Дівчатка, привіт! Сьогодні я разом з вами буду тестувати туш Giordani Gold, об'ємну підкручувальну туш під кодом тридцять п'ять дев'ятсот дев'яносто. Вона англійською називається Volumizing Fortemente Mascara. Вибачте, якщо я щось не так виговорюю англійською мовою. Але чому Fortemente? Тому що вона має таку дивну кісточку, у щіточку у формі звукової хвилі, як кажуть виробники. Ось я давно на неї дивилася і нарешті прийшов час її спробувати, і руки, і очі дійшли. Тож будемо сьогодні разом її пробувати і одразу буду ділитися своїми враженнями. Отже, дивіться, вона приходить в тубочці. Так само, як кожна туш Giordani Gold, вона приходить в тубочці. Щоб ви знали, та тубочка, вона, ця коробочка, вона не заклеєна, вона не має обгорнення таким пластиком. Тобто вона не застрахована від того, що хтось нею користувався перед вами. Тож купляйте або у виробника, або у перевірених розповсюджувачів. Так що дивіться, значить, туш, ось вона, дуже гарній такій чорній тубочці з золотими буквочками, ну, як весь бренд Giordani Gold. Так, клацає, закручується і клацає. Так, дивимось. Ось вона, та сама щіточка Fortemente. Бачите, у вигляді звукової хвилі. Вона така, кстати, лахмата така, нічого, яка така гусінічка вигнута. Ну, давайте спробувати. Значить, як кожна туш Giordani Gold, ця туш містить цілий комплекс живильних компонентів. Причому вона обіцяє, як і кожна туш Giordani Gold, догляд за вашими віками, стійкість, насичений чорний колір і захист від розтікання, обсипання і всього іншого. Тож, тестуємо, як вона наноситься. Я такою кісточкою ще не користувалася, але спробую. Вау! Дуже зручно наносити. Ти цю кісточку, щіточку викручуєш як хочеш, хочеш піднімаєш з того боку віки, хочеш з того боку віки. Як кожна туш Giordani Gold, вона класно лягає. Якщо вам видно, не знаю, сонце світить. Підкручує дійсно. Класно підкручує. У мене мої вії, хто мене дивиться, знають, що в мене короткі, не густі, ну такі нездалі трошки віки, але що скаржитися. Фарбуємо. Ось дивіться, вже трошки підсохла, але ще мажеться. Значить, кожна туш Giordani Gold має більш насичену текстуру, ніж, наприклад, туші The One. В неї, за рахунок того, що вони містять доглядові компоненти, значить, ця туш більш густа і вона довше сохне на віках. Почекаємо, а поки нафарбуємо другу.
Ха, воно прикольно. Знаєте, за рахунок отої е, вигнутості щіточки вона класно підкручує. Тобто ви її повертаєте, вона з одного боку буде піднімати, з тої частини буде підкручувати, тобто одним рухом. Але, бачите, в мене не виходить одним рухом, бо в мене трошки криві руки. І на той бік не дуже зручно фарбувати. Але мені здається, що я о, нафарбувала. Боже, да, вона подовжує. Зараз ви подивитесь. Нафарбовані і не нафарбовані віки. До того ж, ви бачите, що я більше не занурюю ту туш у тубочку. Все за один... О, тут же підсохло. Дивіться, якщо вам видно, оце око як фарбувала першим, оце другим. Тут трошки більше. За рахунок того, що на щіточці була е, свіжа, тільки занурена щіточка, на ній більше е, було туші, і вона має такий ефект об'єму. Тут на цьому оці вже туші на кісточці, на щіточці було менше, тож воно, мені здається, воно більше подовжило. Дивіться. Знаєте, мені подобається. <laughs> Мені кожна туш подобається по-своєму, але, знаєте, любов до туші Giordani в мене особлива. Бо я люблю відчувати те, що щось про мене піклується. Тобто я користуюся тушшю, і я знаю, що мої війки будуть живитися, вони будуть захищені, ця туш дуже добре буде зніматися. Але подивимося, знаєте що, зараз подивимося, чи вона підсохла. Так, чисті ручки, будемо терти. Я спочатку обережно, бо мені ще йти з тим макіяжем. Дивіться, ще трошки вона маже пальчик, а ну з того боку. О, бачите, з того більше. Тобто вона підсихає поступово. Е, головне, е, тими віями, якщо у вас довгі вії, не дуже їми хлопати, бо все відпечатається. Але зараз трошки почекаємо. Я поставлю на паузу. Через кілька хвилин ми ще раз спробуємо потерти очі. Так, ну кілька хвилин я не витримала. Я витримала, може, хвилину. Ще раз, значить, об'ємне підкручування туш Giordani Gold тридцять п'ять дев'ятсот дев'яносто. Зараз буду терти око. Тру. Бачите, ще трошки маже. Ну, чекайте, давайте інший. Ще є. Але знаєте що, вона вже, я хлопаю, вона не е, відбивається на повіках.
Віки м'якенькі, підкручені, чорні. Дуже комфортно. Зараз я трошки помружуся отак. Все, на нижніх віках нічого немає. Я думаю, що за кілька хвилин вона вібре... вбереться остаточно, і ми будемо мати те, що маємо. Але дивіться, ефект мені подобається, дуже комфортно. Віки природні, але видно, що вони подовжені, підкручені і більш об'ємні. Все, дівчата, замовляйте туш, користуйтеся, щіточка прикольна, мені все подобається. Прошу, пишіть, якщо є якісь питання, і що ви хочете, щоб я ще щось спробувала вам показати, то, будь ласка, пишіть. Все. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Пока!